Про яку старість ви мрієте?
Старість з власним будинком, з забезпеченими дітьми.
Чи не боїтесь ви одинокої старості?
Ні, не боюсь, тому що вже одна дитина є, і ще в планах багато.
Про яку старість ви мрієте?
І ж мала я змогу і подорожувати, і з онуками посидіти, і з дітьми подорожувати. Тобто таке насичену старість хотіла б мати.
А чи не думаєте ви про одиноку старість?
Ні, чесно, ні, не думаю.
Не боїтесь?
Ні, я навіть не хочу про таке думати. У мене є коханий чоловік, я думаю, що ми будемо разом старіти і помремо в один день.
Ну, звичайно, щоб діти були рядом, і будинок хороший був.
Розглядаєте варіант одинокої старості?
Ні, не розглядаю. Ні в якому разі.
Скажіть, про яку старість ви мрієте?
Про щасливу, здорову бажано. Чоловік лікар, тому дуже актуально знаємо, що може бути. Сонячно, таку, як сьогоднішній день.
Про яку старість ви мрієте?
Щасливо, напевно.
Якби молодість знала, а старість могла. Змолоду вважається, що все ще попереду і не думається про змарнований час. Ніхто не знає, яка старість на нього чекає. Більшість мешканців цього закладу, мабуть, і не думали, що доведеться доживати свого віку саме тут. Та спробуємо не жаліти цих людей, а поглянути на їх життя під іншим кутом.
Ніна Дмитрівна за власним бажанням оселилася у пансіонаті для старих.
Продала дом і квартиру там дочки купила.
З однокімнатної квартири, де доводилося мешкати разом із родиною дочки, бабуся попросилася до соціального закладу.
От у мене перша кімната є, можете фотографувати там.
Ви в першій комнаті живете? Ой, проведіть нас, будь ласка. Тут, розповідає пенсіонерка, не лише має затишну кімнату та вдосталь вільного часу. Співає у церковному хорі, доглядає за клумбами, допомагає на кухні та читає газети. Грамоти свідчать про активну участь Ніни Дмитрівни у житті пансіонату. Проте
Душа одорвана від дому. Понимаєте? Але ж ну, треба жити.
На відміну від Ніни Дмитрівни, інші мешканці пансіонату не можуть похвалитися тим, що їх відвідують рідні. Більшість з них одинокі, як ось ці сусідки по кімнаті, колишні колгоспниці Ганна та Зоя Іванівни.
Працювала я в колгоспі. Спочатку з молоду я дояркою робила, а потім пішла в поле, да й доробила до пенсії вже в полі <laughs> на різних роботах.
То ви сама справжня колгоспниця, да?
Справжня колгоспниця. Із Ємільчинського району я, село Степанівка. <laughs> Нема в мене дітей, заміж не виходила. Така моя була житка.
Всі з невісткою розвелись. О, чоловік помер. Робила дояркою 33 роки. О, свинаркою работала. О, я сама з 45-го року рождения. О. Ну і так моя судьба зложилась. Приїхала сюди, нема нікого.
Нам і концерти ставлять, і ну, усяким. І сходимося в комнату, балакаємо, і телевізор є, всі гуртом весело нам. Лучше, як вдома було б самі.
Кличуть до їдальні. На обід сьогодні
Суп гороховый, рис отварной с соусом, сосиски и салат из буряка чесночком.
Попри скруту у фінансуванні, мешканці закладу забезпечені належним харчуванням, теплом та медичним обслуговуванням.
Фінансування йде з обласного бюджету. У нас заплановано на рік 6 мільйонів 300 тисяч і мільйон 700 у нас йде надходження пенсійних коштів. Це 75% пенсії надходять від пенсій наших підопічних.
Скажіть, чи вистачає на всі потреби закладу?
Ну, на всі потреби закладу не вистачає, згідно призначень ми, тому що це дуже мала сума.
Ну, ви знаєте, все одно для людей похилого віку щось найбільш важливе – це харчування, медичне обстеження і тепло, звісно, так?
Так.
Це, мабуть, першочергові ось такі.
Першочергово, так. Вони тепло всі потребують, харчування, медичне обслуговування. Але на сьогоднішній день ми дбаємо про них і надаємо все необхідне.
Скажіть, ось яка сума, скажімо так, йде на харчування однієї людини?
Значить, на сьогоднішній день йде 28 гривень на харчування одного нашого підопічного.
Це нормально?
Я думаю, заплановано в нас 22 гривна, а на сьогоднішній день ми харчуємо 22-28 гривень у день. І також ми маємо підсобне господарство. У нас є 6 корів, 64 поросята. І ми на сьогоднішній день при змозі маємо свою свинину, маємо свою говядину.
Велике значення для роботи пансіонату має утримання підсобного господарства, власна пральня та котельня.
Такі кліматичні умови, то ми на сьогоднішній день вже топимо.
У нас працює три терапевта лікаря, є лікар-невролог і є лікар-стоматолог. Різні консультації назначають, оглядають терапевти і неврологи. Якщо якісь вузькі спеціалісти, ми працюємо із Центральною районною Станішівською лікарнею і надаємо допомогу кому яка потрібна. Наприклад, там, чи окуліста, хірурга, вузьких спеціалістів ми возимо туди. Якщо людина лежача, ми привозимо сюди спеціалісти, вони виїжджають до нас. Кожен рік у нас проводяться комплексні огляди підопічних. Сюди виїжджають спеціалісти. У нас є лаборант, беремо їм аналізи, загальні аналізи крові, сечі. Ну, так.
Лікування як надається? Ось медикаменти за який рахунок вони?
Виділяються у нас кошти, майже 9 тисяч, 10 тисяч кожен місяць. Ми закуповуємо в 118-й аптеці государственні ліки. По призначенню лікаря виписує лікар призначення, на кожного підопічного заведена історія хвороби, де є призначення, і згідно призначення лікарю проводиться лікування. Ми тут робимо внутрівенні уколи, ставимо капельниці, робимо внутрімишечні уколи, перев'язки робимо, надаємо першу медичну допомогу. Мені здається, потрібно було в таких установах, як наша, ввести ще одну должність – лікар-психолог, щоб людям легше було адаптуватися до цієї житті, тому що кожен живе в сім'ї, і їм дуже важко перенести те, що вони знаходяться вже помімо сім'ї. В кожного своя доля, і в основному у нас люди похилого віку, які обділені судьбою, як то кажуть.
Ну, попав я сюди Потеряв ногу, теж не було куди дітися. Ні, воно то є, жилье є, все як не може бути. Ну, на етажі мені погано, а в селі в мене нікого немає. І я попросився в це заведення. І дуже радий, що я сюди попав.
У Житомирському будинку для престарілих, що в Іванівці поблизу Житомира, сьогодні мешкає більше 200 одиноких людей похилого віку та інвалідів. Заклад заснований близько 40 років тому. Віднедавна має іншу назву – геріатричний пансіонат. Чи принесла нова назва соціального закладу новий зміст та форму? Адже за кордоном пансіонат для людей похилого віку – це не просто помешкання, це центр дозвілля. І перебувати у ньому означає не лише позбавляти рідних від надмірних турбот, а й бути у колективі людей зі схожими проблемами, інтересами та захопленнями. У намірах теперішнього директора пансіонату не лише посилити господарську потужність, а й приділяти більше уваги дозвіллю підопічних. Готується виставка поробок, вишивок та в'язаних речей, налагоджується художня самодіяльність, планується участь у конкурсах. Облаштовано читальний зал у етностилі. Горе старому вдома самому. А якщо у вас є інші думки з цього приводу, то пишіть, дзвоніть, заходьте і говоріть. Говоріть, що думаєте, думайте, що говорите, говоріть, і вас почують.